Володимир Кличко подивився в очі Повєткіну і визначився зі своєю орієнтацією. Відомому боксеру довелося вкотре відповідати на запитання про свої сексуальні вподобання. Це сталося під час прес-конференції, на якій український боксер і його суперник, росіянин Олександр Повєткін, відповідали на запитання щодо майбутнього бою. Перед тим, як провести традиційний символічний поєдинок очі в очі, російська журналістка спитала українця щодо чуток щодо його нетрадиційних секс-поглядів. І ось як Кличко-молодший відреагував на запитання.
Какой-то блогер украинский разместил информацию о вашей нетрадиционной ориентации.
Вы знаете, уверенность чемпиона говорит о том, что если бы даже какие-то там отклонности или что-либо, я об этом бы сам заявил. Поэтому хочу разочаровать, если кто-то тут обрадовался.
Сам поєдинок очі в очі двох боксерів зірвав чимало оплесків. Кличко і Повєткін стали один навпроти одного і мовчки дивилися в очі. Пауза затягнулася, присутні почали аплодувати, але боксери стояли. Розійшлися два велетні лише після того, як ведучий прес-конференції двічі подякував майбутнім суперникам за перший поєдинок.